Всім привіт! Вийшла до своїх квітів. Цвітуть, так вже гарненько все калачики. Треба чи повиносити, чи я не знаю. Цвітуть, хай цвітуть. Поки хай стоять, тому що не встигаю. Тепло прийшло. Ой, вітер. Тепло прийшло, не знаю, за що хватається. І розсаду треба всю повисаджувати, і квіти треба висадити, бегонію свою повисаджувати. І треба все бігенько встигнути. Серега почав косити, щось зламалася косілка. А це він підкошує і утенятам ми даємо їсти. Виселила я нарешті свої дині кавуни, ось повиносила у відра, у ящиках. Треба буде повисаджувати. Муся, Муська. Поставила сюди в холодок, це я на ніч винесла. А сонце повернулося, то щоб не погоріло, я їх сюди трошки під гортензію заховала, забулася, як називається. Взяла кошолку, о, вже дитина мені щось укинула. Хочу м'яту нарвати, тому що досаджуся, що вона в мене вже скоро зацвіте. І не зберу м'яту. Треба ж насушити. Поки. Пішли зі мною, доць. Пішли, будемо м'яту рвати. Пішли. Пішли, пішли. Сіянці мої, ті, що я знайшла, стоять. Треба полить. В садку не кошено, ще не косили. Бетончик. Раніше молоко в ньому здавали. Тепер стоїть вода там. Так. Зараз напатрашить треба нам оцієї м'яти. Її тут ось ціле поле. Я тільки вершки позриваю, так, да й хватить. Тут її вистачить. Ще я всю, мабуть, не зберу. Щоб чай було з чого пити взимку. Та і влітку можна, і осінню, коли хто хоче, тоді можна спокійно пити. Треба її трохи вирубати, бо вона щось пре-пре. Страшне, вже скільки заполонила. Це ж в мене тут були квітники, тепер м'ята. А вона глушить все підряд. Тієї вже нарвала, тепер прийшла ось цю і буду рвати. Це ця, що сама мені найдобріша. Я її тут трохи на городі висадила. Це мені наградила Серегина тітка, тетя Оля.
Тепер я маю. Дуже добра ця м'ята. Не знаю, як вона називається, м'ята, да і все. Але вона така не дуже агресивна і любить, щоб пересаджувати її з місця на місце. На одному місці довго не любить. Дуже, ну, в мене її тут небагато. Ось. От коли я її посадила, оце тут ось така галявинка між квітами. Щось вона не сильно в мене розростається, не агресивна, але дуже добра. Вже, бачите, сонечко попалило трохи вдень, вже поопускала вуха. Вона любить вологу, навірно. Ось у мене в м'яті тут роза. То, що Серега в тому році скосив, ще й відійшла. Я думала, нічого з неї не буде. Коли відійшла. Ну, ще маленько й буде. Вона ще відійде, ще потім трошки нарву. Головне, щоб було сиро їй. Вже пітушки цвітуть. Там он простий зацвів. Курі перегребли мою мульчу. Треба знову мульчувати, але нема зараз чим. Барвінок щось трохи не дуже він себе гарно почуває, щось не знаю, був такий в тому році кущара здоровий, це тільки он два бачу. Чи пропав, чи де він дівся. Так, збирать, бо прийшла одне, а дивлюсь вже щось на друге. Майже вже повна моя сушилка. Ще трошки подориваю, розподілю. Треба занести в якесь приміщення, хай сохне, щоб не на сонці, не на вулиці. <clears throat> Завжди сушу в першій веранді, ну, <laughs> перші 2 дні треба в іншому місці, бо мене Серега вижене з цією м'ятою. Вона як розпахкотиться, то треба кудись придумати. Побачу, може, в літню кухню витаскаю, поки вона трошки так прив'яне і почне підсихати, а потім заберу першу веранду. Ось і цієї, дивіться, збирала, чи що тільки що збирала руки, які від м'яти, попомию.
Ціла поличка. Ці я її зараз дорву. У мене ще тут є і така кучерява. Ну тут, я ж кажу, оце ця я агресор. Агресивна вона дуже. Треба трошки її вирубати. Так вона її трохи заглушила. Зараз піду подориваю і все. Підсохне, побачу. Може ще нарву, а може і ні. Бо мені тоді на взимку я роздаю її. То Серегиній тьоці даю. Вона любить ото брати мене. Я її награжу, так вона 2 годи п'є. Вона ж мені давала, я садила, а тепер я їй даю, вона п'є взимку. Ох і здорова. Ой, моя піонія. Яка ж вона тільки гарна. Не гарна, а гарнюща. Ось лілії тут, а бачите, лілії не видно з цієї м'яти. Красуня. Все, занесла в літню кухню, на гвоздок причепила, нехай сохне, трохи підсохне, не такий буде запах, то заберу в першу веранду, бо Серега вже репетував, каже, ні, тільки не в хату неси. Небо яке красиве в нас сьогодні. Курі пасуться, але вітер. Він не холодний, тепло на дворі, але сифонить гарний. Ластівки виспівують. Так ти ж лий куди треба. Ой, води похотіли. Ти, іди почухаю. Саме хитре купається. Ой, куди ж ти л'єш, а вони воно дзьоби позадирали.
Ох, погодка в нас сьогодні, дощ. Віталіївна мотається по дощу. Ховайся. Ох і дощ, о, трошки притих.
Все, ой, вітер. Притих. Грими.
Ах, Муська, нема тобі де заховатися.
Ой, мокра, як собака.
Притих, ох і тюжив.
Не те слово. Ох, забула смиску виставити.
Зато гарно ми вчора висадили ще помідорів, досадили, бо нам мало. І ранньої капусти насадили.
Конечно. Ну, все, ноги мокрі, треба поскидати.
Ой, пускається опять. А що там робиться? О, у мене кліматіс он цвіте красивий. Гарний дощ такий пустився. У нас сьогодні субота. Зранку таке сонце гарне було, тепло. А тоді враз хмари, вітер і красота, пішов дощ. Ой, ще й мигає. Ух, гримить. Калачики мої цвітуть. Сухі я пообламувала. Треба полить. Хай йде. Якраз треба буде мені вже після дощу висадити кавуни, дині, бо ось занесла. Бо передавало, що дуже великий дощ, злива, то позаносила, бо повиносила. Вони в мене вже ночували, закаляються на вулиці, щоб можна було висадити. Думала вчора висадити, ну побоялася на такий дощ, хтось на який буде, передавали зі шквалами, з грозою. То думаю, щоб не побило їх. Так що в мене ось стоїть. Скоро і зацвітуть. Ну нічого, після дощу висадимо. Ще трошки притихає, а там туди далі, так он сіріє, сіріє, видно, гарно йде на полі прям. Ну, він оце такий гарно так пуститься, а потім притихне, тоді знов як пуститься, знову притихне. Хай поливає, бо в мене вже квіти сухі. Калачики мої.
Калачики калачиками, а дивіться, в мене різдвяник цвіте. Ось. Це вже відцвілася. Ось ще скільки пуп'янків. Ось дивіться, який гарний зацвів калачик. Кліматіс цвіте. Дощ намочив, так поопускалися квіти на низ.